Знову вибух газу і знову у Івано-Франківську. Як наслідок, один потерпілий в реанімації. Стан чоловіка наразі медики розцінюють як важкий, тому з прогнозами не квапляться. Остаточні причини вибуху наразі з'ясовують фахівці. Припускають, він стався через самовільне втручання у газову мережу.
Ближче до полудня бабахнуло в сусідньому дворі. В оселі постійно ніхто не проживав, час від часу сюди навідувався чоловік. Прийшов він і нині.
Розповідає, що зайшов в кладовку, в кладове приміщення із куряш, курящим, із сигаретою. І зразу, ну, зненацька вибухнув газ. Цей пацієнт зараз знаходиться в крайні важкому стані, в крайні важкого опікового шоку. У нього п'ятдесят відсотків опіку другого, третього ступеня, а також опік дихальних шляхів.
Нині тридцятиоднорічний івано-франківець у відділенні реанімації обласної лікарні.
Опечена в нього голова, шия, він вдихнув вибух того полум'я, а також грудна клітка, живіт і вся спина.
На місці події ем ен есівці, правоохоронці та газовики з'ясовують причини того, що сталося.
За попередніми даними, тут е, мало місце загоряння наймовірніше газоповітряної суміші в нежитловому, тобто в літній кухні, в одному з приміщень літньої кухні. На даний час причини обставини такого випадку з'ясовуються, але попередньо бачимо пошкодження внутрішньобудинкового газопроводу е, невідомими для нас на даний час особами, тобто що і могло, і наймовірніше і призвело до такої ситуації.
Самовільне втручання в газові мережі – справа нерідкісна, кажуть фахівці у цій галузі, тому вкотре застерігають, з такими речами не жартують.
Багато є випадків, тому дуже-дуже велике прохання не робити такі речі самовільно. На то є спеціалізоване газове господарство, підприємство газового господарства, яке має відповідний, відповідний персонал, які, які мають відповідну кваліфікацію, інструменти, навики, потрібні знання, які можуть це кваліфікаційно зробити і без таких наслідків.
Після реанімації постраждалого від вибуху планують перевести до опікового центру. Однак з прогнозами щодо його подальшого стану медики поки не поспішають.